11 травня 2024 року. На цвинтарі, який має назву Довжик, сьогодні поминальний день. Ось з'їхалися рідні, які прямують на цвинтар поминати своїх рідних. І я туди йду. Ну ось тут теж, там центральний вхід на цвинтар, а тут вхід старий. Так, ідемо на старий вхід, там мої поховані батьки. Ось скільки машин. Ніде яблуку впасти. А це церква, яка будується ще. А це все монастир, здається. А ось я і на цвинтарі. Моя мама Василенко Ганна Захарівна похована. Ось такі квіточки. Свічку запалив. А це мій тато Василенко Олександр Васильович. Тоже свічка горить, квіточки. Ну і таке все природнє росте. Самшит, тюльпани, півники. А це баба Івонька Нечипорівна, Євга Нечипорівна. Теж там свічечка горить, квітки і все. Ну, хочу трохи згадати про своїх батьків, які тато був учасником бойових дій у Другій світовій війні, а мама учасник війни. До війни вони обоє закінчили Ржищівський зоотехнікум. Тато був родом із Демовщини, а мама із Дівичок Переяслав-Хмельницького тоді району. От. І от закінчили вони технікум. Тато поступив у Вінницьке стрілково-кулеметне училище.
А мама була направлена зоотехніком у місто Рубіжне Донецької області на роботу. І ось тато розказував, провчившись 3 місяці у Вінницькому стрілково-кулеметному училищі, почалася війна. І його командиром кулеметного взводу з перших днів війни відправили на фронт. Присвоїли младшого лейтенанта і відправили на фронт. Ну, це був важкий період. Радянські війська відступали, а фашисти наступали. І от, відступаючи, як розказував тато, їхній підрозділ там, чи армія, де він служив, дійшла до Ростова. Ростов здали. І наші війська перейшли на протилежний бік річки Північний, Северний Донець, тоді називалося. І командуючий вирішив, це був листопад 41-го року, Северний Донець, вода ще тільки пришерхла, він вирішив показати свою удаль і вирішили взяти Ростов. Ну і кинули в атаку через Північний Донець підрозділи цієї армії нашої на Ростов, який був захвачений німцями. А лід був дуже крихкий, тонкий. І треба було тільки бігти, тільки бігти. Той, хто зупинявся, провалювався і йшов під лід. Той, хто хотів повернути, той теж провалювався і йшов під лід. Тому треба тільки бігти. Представляєте, придумало командування. Діватися нема куди. Німці там з подиву не знали, що робити. І вирішили, що такі навіженні, скажені і такі так сказати, необдумані атакуючі дії, тим, хто прорветься, німцям буде непереливки. І вони залишили Ростов, втекли. І це було перше в історії Другої Великої Вітчизняної війни, перша атака, яку здійснили радянські війська. Листопад 41-го року. То весь час драпали. А тут наступали. І вибили німців з Ростова. Тата тоді ранило, трохи вище серця в ліве плече. І він залишився живий. Його за це нагородили орденом Красної Звізди. Представляєте, під час наступу тобто німців і відступу наших тоді нікого не нагороджували. Ну, він отримав орден Червоної зірки. Красної Звізди тоді називалося. От. Ну, німці пізніше захватили знову Ростов, пішли туди до Москви, і наступ німців продовжувався. Ну, це такий був, так сказати, поступок мого батька, де він, не провалившись, перебіг на протилежну сторону і, хоча був і поранитий, але брав участь у визволенні Ростова перший раз. Ростов-на-Дону, форсувавши Північний Донець. Таких подвигів, в кавичках, було здійснено багато. І при штурмі Дніпра на Букринському плацдармі, там теж командування кинуло на штурм на очеретяних плотах з тим, щоб наші воїни якомога швидше гребли. Той, хто не гріб, очерет насичувався водою і тягнув на дно. Тому змушені були гребти, і німці теж дивувалися, як так можна кидати на убой, можна було б підождати, підійшла б артилерія, так сказати, розстріляла там правий високий берег, і було б звільнено. Ні, Сталін уперся тільки до 6 листопада чи до 7 на день революції треба взяти Київ, щоби тут повипендрюватися і поганять понти. А людей ніхто не жалів. Ось так.
Мій тато був учасником таких бездушних, бездумних, тупих дій командування під час Другої світової війни. Мама теж попала під роздачу. Вона була в Рубіжному. Ну і секретар райкома партії, тоді всім секретарям поприсваювали генеральське звання, і вона, да, і видали зброю. Ну і він організовував таку оборону із цивільного населення. І от заставив все Рубіжне вийти там за межі міста Рубіжного і заставив рить окопи проти танків, піхоти. Ну і люди там рили окопи, ставили ці їжаки. І раптом побачили, що німці наступають, танки йдуть, а вони тільки з лопатами, і німці з автоматами на них. Ну що, вони за лопати і тікать з цього місця. Секретар райкома вийняв пістолет і на цих, хто тікав, навмання чоловік 6-8 застрелив. Втеча припинилася, вернулися, продовжили рити окопи, але німці все одно зайшли, захопили це місто Рубіжне, ну, вели себе так лояльно, нікого там не трогали, не вбивали. От, і моя мама це всю війну там перебувала в цій ж окупації в місті Рубіжному. Там у неї був синок, який родився ще до війни. Вона там з ним жила, він захворів і помер під час війни. Ну, оце таке. І мама моя таке пережила. Отаку тупу дію командування, яке не считалось ні з людськими жертвами, ні з цілями, які не могли бути досягнуті без людських втрат. Хоча можна. І тому Оце таке. Чим для мене вилилося оце все? Коли я служив в армії, то прийшла рознарядка на військову частину послати на навчання офіцера в Академію Совєтської армії в Москві. Чи Радянської армії, ну Совєтської армії тоді вона називалася, де готували розвідників, там, аташе, дипломатів, ну і всіх таких, які могли там навчатися. Приїжджаю я туди, а мене не беруть. Не беруть. І запропонували в іншу академію, авіаційну, Жуковського. Ну що мені робити? Я поступив у цю академію Жуковського. І не знав, чому мене не взяли в Академію Радянської армії, навіть до екзаменів не допустили. І тільки після звільнення я дізнався про те, в кожній частині був співробітник КГБ, який слідкував там за порядками в частині, там в нього окремий кабінет. І він теж звільнився, і ми якось в Білій Церкві зустрілися, він живе в Білій Церкві, і каже, що ти знаєш, що тебе тоді не взяли? Чого? Так вони копнули твою підноготну і виявили, що мати була в окупації. От. І тому тебе не взяли. Там повинні бути вчитися кристально чисті люди. Я навіть не знав, що вона це була в Рубіжному, там в окупації, не знав. Коли приїхав у Кагарлик, спитав, вона мені оце розказала, що я вам розказав перед цим, що вона, да, була там в окупації, що рила окопи, там, секретар райкома стріляв своїх людей, щоб зупинити від втечі. Ну і оце десь воно осіло, і вони розкопали. І от мене туди не взяли. От. А зараз дивлюся, зеків беруть в армію. От, на фронт. І не в якийсь там штрафбат чи ще якийсь там дисциплінарний батальйон, а прямо в нормальну армію. Ніхто не звертає увагу, що він злочинець. І все, будь ласка, беруть.
Оце такі переміни. Ну що, бабу Івоньку я так поганенько знаю, вона двоюрідна баба, вона родом із Халчі, але жила у нас на Довжику, по-сусідськи. Приходила до мене, просила, щоб я її бджолами поколов, піявок понавішував. Ну, така була баба, теж пережила війну. І тут похована. І оце я доглядаю три могили. Баба Івонька, Євга Нечипорівна. Це моєї рідної баби батько Василенко Олександр Васильович і мама. Ну, знак, так сказати, сьогоднішнього дня я теж, не очікуючи священника, прочитаю молитву. Боже наш, заопікуйся душами шановних Василенко Ганни Захарівни, Василенко Олександра Васильовича і Ситник Євгени Чипорівни, які відійшли на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. Я обіцяюся у ваше ім'я, дорогі мої, робити добродійства і молитимуся, щоб ваші душі перебували серед безсмертних душ усіх праведних людей. Боже наш, спочивайте спокійно, я буду навідуватися до вас стільки, скільки житиму. А на цьому місці поховані моя директор школи Бойко Ніна Юхимівна і її чоловік Бойко Трифон Петрович, який працював чи начальником, чи головним інженером на санепідемстанції. От. Я теж хочу декілька слів сказати. Повторюю, моя директор школи Ніна Єхимівна Бойко, теж учасник бойових дій, яка була зв'язківцем, потім була помічником начальника політвідділу дивізії по комсомольській роботі, ходила в атаки, була ранена. І коли ми вчилися в школі, я цього не знав. Вона ніколи не хизувалася своїми нагородами, ніколи не показувала своїх регалій, всіх оцих. А потім, коли вона це залишилася одна, і я до неї почав навідуватися, то Те, що вона просила, там допомагав. От, багато відеороликів є в інтернеті про наші зустрічі. Ну і вона багато чого такого цікавого розказувала на фронті. От. Зокрема, жінки, які воювали на фронті, вони воювали на два фронти: проти фашистів, німців, і проти своїх, які домагалися, в тому числі й до неї. Типа, завтра в атаку, можемо загинути, давай полюбимося. Ну і вона казала, у вас же двоє вдома дітей, як вам не соромно. Ну і так осталося без кохання. Наступного дня після атаки усіх там нагородили орденами, медалями і грамоту. От так. Хоча була така героїчна жінка. Ну, допустим, в атаку треба під Сталінградом йти. Ніхто не хоче. Ну, секретар комсомольської організації, сам Бог велів, піднімається і біжить. Хлопці дивляться, жінка, Боже. Так стидоба, треба й собі бігти. Ну і за нею побігли. Біжать до німецьких окопів. Хлопці так стріляють навмання веєром, куди попало. А вона ні, вона біжить, береже патрони в автоматі. Потім підбігають до окопів, там треба стрибати і в окопах там стріляти. А до неї підходить свій боєць, вихвачує в неї автомат, тому що свій розстріляв. І стрибає в окоп. Поки вона доставала пістолет, ТТ у неї був, як у офіцера. От. Її раз і ранило в ногу. От такі були випадки. Цікава була жінка, до речі, нагороджена орденом Жукова. Таких орденів було ще 300. І от вона серед них. Коли ми дізналися оце все, я там через М'ясникова Віталія Семеновича, через воєнкома добилися, що їй присвоїли звання полковника. І вона 57 років була в чині підполковника і на кінець отримала полковника. Ми їй зробили форму, все таке, одягли всі нагороди, сфотографували. І вона там на моїй сторінці в Facebook і на Ютубі представлена як полковник. Вона цим пишалася. От. І ми за неї раділи. Усі. От така героїчна наша була директриса Ніна Юхимівна Бойко. Боже наш, заопікуйся душами шановних Ніни Юхимівни, Трифон Петровича, які відійшли на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. Я обіцяюся в ваше ім'я робити добродійство і пишатимуся, що ваші душі перебувають серед безсмертних душ усіх праведних людей. Боже наш, спочивайте спокійно, буду навідуватися, скільки житиму. Ну, ось люди розходяться, 11 година. Захід поминання рідних майже закінчено. Ось ще хто бажає, ось сюди в церкву можна зайти. Ось священник тут здійснює обряд поминальний.
Бе же зрак его яко молния, и одеяние его бело, яко снег. От страха же его сотрясошася стригущии, и быша яко мертвии. Отвещав же ангел, рече женам: Не бойтеся вы, вем бо, яко Иисуса распятаго ищете, несть зде, воста бо, якоже рече. Приидите, видите место, идеже лежа Господь. И скоро шедше, рцыте учеником, яко воста от мертвых, говоря же в Галилеи, тамо да и шедше скоро, со страхом и радостию велию поспеши возвестити учеником Его.
Поліція нас береже.
Учеником Его. И се Иисус срете, глаголя: Радуйтеся. Они же приступше, язвиша на нозе Его и поклонишася Ему.
А ось мій однокласник. Слава Богу, живий. Ну що, пом'янув?
Валі немає?
Немає, нікого немає. І цього немає.